Вечір вівторка. Гучні сирени полохають містян. Поки чернігівці губляться у здогадках, що сталося, вулицями міста, наче у гостросюжетних голівудських блокбастерах, триває запекла гонитва між поліціянтами та порушником. Все розпочалося ось тут, на Малому проспекті Перемоги. Поліціянти зупинили автівку за орієнтуванням. І поки вони затримували водія та пасажирку, котрі чинили супротив, інший пасажир пересів за кермо і почав тікати. Шість екіпажів патрульної поліції переслідували червону Ауді зі столичними номерами більше десяти хвилин. Порушники на величезній швидкості пролітали крізь двори багатоповерхівок, приватний сектор та не збавляли швидкість перед переходами. Лише дивом випадкові пішоходи не постраждали. Заблокувати порушника вдалося ось тут, на вулиці Мстиславській. Вже згодом виявиться, що водій був п'яний, а в машині знайдуть ніж, пістолет та гранату. Таке затримання зібрало на місці десятки зацікавлених. На очах свідків неслухняного водія перевірили драгером на вміст алкоголю у крові. Він склав одну цілу п'ятдесят п'ять сотих проміле, що майже у вісім раз перевищує норму. У автівці затриманого на поліцію чекали сюрпризи.
Было проведено а, осмотр салона автомобиля и, и человека, и был, вы- были выявлены предметы, похожие на пистолет и на нож. А, Была вызвана следственно-оперативная группа для, подальш, ну, для, подальшего, ну, для подальшей фиксации данного а, правонарушения и так дальше.
Матеріали передали слідчим головного управління поліції. Вони й розслідуватимуть цю пригоду. Схоже, людей не лякають нові високі штрафи за кермування у нетверезому стані та ризик залишитися без прав до десяти років. Лише за останній місяць у Чернігові склали протоколи на сто тринадцять сп'янілих водіїв. Якщо рахувати навіть по мінімальному штрафу у десять тисяч двісті, то завдяки охочим хильнути чарку бюджет поповнився більш ніж на мільйон гривень.